Вітання! Сьогодні ми занурюємося в джерела, що пропонують, ну, такий дещо інший погляд на людську особистість.
Доброго дня. Так, ідея не в тому, щоб дивитись на розум, тіло, емоції окремо.
А як на щось єдине.
Саме, як на цілісний організм, який постійно шукає балансу зі світом.
Отже, наше завдання сьогодні – розібрати ключові ідеї гештальт-підходу, так? Як їх, власне, сформулював Фріц Перлз.
Абсолютно. Спробуємо зрозуміти, що таке здорове функціонування і що джерела називають неврозом.
Тобто, по суті, це коли людина втрачає контакт із собою і з реальністю.
Так, коли відбувається певна дезорганізація.
Цікаво, що джерела, які ми розглядаємо, починаються з такої доволі різкої критики психоаналізу.
Так, є таке. І натомість пропонують три, скажімо так, основи.
Які саме?
Це організмічний підхід, власне гештальт-психологія і так зване диференційоване мислення.
Добре, давайте спробуємо простою мовою. Організмічний підхід – це про те, що людина цілісна.
Точно, немає окремо психіки і тіла, є єдиний організм.
А гештальт – це про те, що ціле, ну, воно завжди є чимось іншим, ніж просто сума його частин.
Ага.
У джерелах є чудова аналогія з шахами.
О, це цікаво.
От дивися, тридцять дві фігури в коробці – це просто набір предметів.
Ну так, тридцять два шматки дерева чи пластику.
А на дошці вони створюють живу, динамічну ситуацію. Один хід – і все змінюється. Вся гра.
Вау! Це справді класна метафора. Тобто особистість – це не просто набір рис, а радше така собі партія в шахи, що триває все життя.
Можна і так сказати.
Добре, а що таке диференційоване мислення?
Якщо коротко, це здатність бачити не лише чорне і біле.
А й відтінки сірого.
Так, розрізняти нюанси, не спрощувати. Це, до речі, дуже важливо для здорового контакту зі світом. Гаразд. Цей єдиний організм живе, взаємодіє. Як він підтримує внутрішню рівновагу?
Через постійний цикл задоволення потреб. От уявіть, ви спокійні.
Угу.
І раптом спрага. Ця потреба стає головною фігурою на тлі всього іншого.
Всі думки про воду.
Саме так. Ви знаходите воду, п'єте, потреба зникає, цикл завершено, рівновага відновлена.
Слухайте, а це ж з нами відбувається сотні разів на день.
Звісно.
Навіть коли просто тягнешся за чашкою кави, щоб збадьоритися, рідко про це замислюєшся.
Угу.
Добре. Цей цикл «потреба, дія, задоволення» звучить дуже логічно. А що відбувається, коли він е, дає збій?
Це і є те, що називається неврозом.
Абсолютно. Невроз у цьому розумінні – це хронічне, таке, знаєте, звичне переривання цього природного циклу.
Переривання.
Так, людина з якихось причин не може чітко розпізнати свою потребу або не наважується діяти, і ситуація залишається незавершеною.
І що тоді?
І для цього, як пише автор, людина використовує психологічні магічні трюки.
Психологічні магічні трюки. Звучить дуже інтригуюче. А як саме це відбувається? Є якісь конкретні механізми?
Так, і тут одна з найцікавіших аналогій у текстах – ментальний метаболізм.
Психологічне травлення.
Власне, деякі ідеї, правила, цінності ми можемо проковтнути цілком, не пережувавши. І цей механізм називається інтроєкція.
Ментальний метаболізм. Мені подобається цей термін. Тобто, виходить, існують такі собі ідеї фастфуд, які ми ковтаємо, не замислюючись.
Можна й так сказати.
І це про всі ті «треба» і «повинен», які живуть у нас в голові, але ми ніколи не питали себе, чи справді ми з ними згодні.
Точно. І ці проковтнуті ідеї залишаються в особистості такими собі чужорідними тілами, які керують поведінкою.
А є щось протилежне.
Так, є. Проекція. Це коли людина відмовляється від якоїсь частини себе, наприклад, від власної агресії, і приписує її іншим.
Тобто це не я злий, це всі навколо злі.
Саме так. У джерелах є приклад хлопчика, якому сниться, що його хоче вкусити собака.
Кошмар.
Так, але аналіз показує, що насправді це він сам хоче кусати. Але оскільки це табу, це заборонено, він починає боятися, що вкусять його. Він, так би мовити, викидає свою агресію назовні.
Зачекайте, я намагаюся це скласти в єдину картину. Виходить, якщо людина проковтнула ідею, що злитися – це погано, а потім ще й спроєктувала свою злість на інших, то вона живе у світі, де всі навколо здаються агресивними, а вона сама безпорадною жертвою.
Угу. Так.
Хоча насправді джерело проблеми всередині.
Ви абсолютно точно вловили суть. Людина втрачає контакт з тим, що відбувається насправді, і починає жити у світі власних незавершених ситуацій, інтроекцій та проекцій.
Отже, виходить, ключова відмінність від психоаналізу, про який йшлося на початку, в тому, що замість копання у минулому гештальт-підхід каже: давайте подивимося, як саме ви перериваєте свої потреби просто зараз.
Абсолютно. Здоров'я з цієї точки зору – це здатність організму гнучко функціонувати в теперішньому моменті, усвідомлювати свої реальні потреби і знаходити спосіб їх задовільнити.
У контакті зі світом.
Так, і зрештою головний висновок, до якого підштовхують ці тексти, такий. Багато розладів виникають через втрату почуття себе. І це залишає нас з питанням для роздумів. Яка частина нашої особистості є справді нашою, а яка лише набором проковтнутих чужих правил та відкинутих частин власного «я»?